Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленько за руку, і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, і колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма. Мене лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже не нелукавий, ходімо ж далі, далі слава, а слава заповідь моя.